Так, всім привіт! Я сьогодні вирішила записати тег. Тег <laughs> від Юлії Немінської, так? Але цей тег я побачила не в автора на каналі, а у natastichstory. Я залишу посилання і на канал автора, і на канал, де я побачила цей тег. Тег називається «Дотик до блогера», і так, трошечки коротенько, чому я його вирішила записати. По-перше, картинка така собі буде, тому що в нас знову вимкнули світло, тому що десь щось бахнуло. Так, а ще інколи ви будете чути якісь, <laughs> ну, не якісь дивні звуки, а зрозуміло, які звуки. Ну, і зрозуміло, що нікуди ж я від них не подінуся. <laughs> Спробую вирізати їх трошечки, щоб так. Картинка буде така собі, знову ж таки. Ну, я слухаю теги під вишивку, коли потрібно більш так повишивати і не дивитися в кадр. Тому я думаю, що ви так само не будете сильно дивитися в кадр. Так, у мене зараз мало відео виходить, і я думаю, інколи розбавити їх такими тегами. Якщо не дуже вони будуть, ну, взагалі, теги, вони рідко то й заходять, ну, тому що я не там ставила ниточку. Ну, ми ж, ну, в кожного свої так причини, чому дивляться вишивальні канали. Хтось включає теги, щоб на фоні повишивати, хтось дивиться на те, що зробила та чи інша вишивальщиця. Ну так, поїхали. Я таймінг залишу під відео, щоб було, може, комусь щось буде цікаво, щось, якесь саме одне питання.
Так, поїхали. Перше питання. Як тебе звати, якщо канал має інше ім`я, чому саме така назва? Мене звати Аня. Чому саме шалена вишивальщиця? Спочатку я хотіла назвати Crazy Needle. В мене, до речі, англійською саме звучить Crazy Needle Woman. І так само Instagram. Але, здається, тоді було щось зайнято, і я хотіла написати саме шалена рукодільниця, а не шалена вишивальщиця, тому що в моєму житті є і не тільки вишивка, а і другі хобі, тому саме шалена, бо інколи я розумію, що у мене якісь такі ідеї приходять, що ховайся хто може. І я дуже надіялася, що я буду все ж таки там показувати трошечки, я скрапила, ну, займалася скрапбукінгом, трошечки там в'язала і так далі. Ну, в'язання я і на зараз показую, ну, а так все воно якось відійшло і залишилася вишивка. Коли вже мені стало цікаво іменно створення схем самій з нуля, так, і перше, це я зацікавилася зразу прогоном, а не саме створення таким, як зараз створюю. І я, коли змінювала з російської мови на українську свій канал, я вирішила все ж таки, що буде шалена вишивальщиця, тому що, ну, все-таки вишивки тут набагато більше, і її в моєму житті набагато більше, аніж інших рукодільних якихось моїх захоплень. Коли, ну, там я щось роблю чи ще щось, я на каналі можу ж показати, нічого тут, я думаю, такого не буде. Так, раніше у мене був один колега по зйомках, а саме мій котик, який весь час ходив і розмовляв. Тепер у мене ще один є колега по зйомках. Ну, ось якось так. Так, друге питання. Як часто ти плануєш випускати відео на каналі, а як виходить? Ну, взагалі, з самого початку я думала, що буду випускати кожного тижня, і можна сказати, що спочатку то воно так і було. Я випускала кожного тижня своє відео, і Так, нас трошечки відволікли. Значить, я планувала щотижня, що буде виходити відео. І так, вийшло, що спочатку в мене перейшло на двохтижневик, а зараз звіт за місяць. Але я думаю, що це все буде змінюватися, і я повернуся до щотижневика, але там трошечки далі будуть ще питання, які розширю, що ж я таке хочу змінити. Так, третє. Твій улюблений контент для зйомок. Ну, я знімаю тільки ці щотижневики, так, ну, або звіти по вишивці, тому в мене немає як таких багато розповсюдження, там, як є, багато знімають оглядів, тоді там покупок подарунків, що там, тегів і так далі. То, ну, в мене за тиждень може <laughs> бути і покупочка, і я її покажу, тому що вона рідка, так? А кожного разу показувати я ось купила нитки, ну, то таке. А якщо брати мене як не блогера, а як глядача, то мені нравиться дивитися запаси. І мені подобається дивитися саме тижні, але такі, знаєте, влогові тижні або звітні тижні. Ну, тобто, було стало. Ігри я дивлюся, але, ну, це в мене як фонове відео. Я його дивлюся як фонове, а потім в кінці мені подобається, коли людина таки показує, що от за цей тиждень цю гру в мене от фото до та після. Тому що, знову ж таки, я не відслідковую, що було на початку відео <laughs> і що в кінці. Ну, от така я. Тому в своїх відео я намагаюся вставити, що було на початку тижня і що в кінці тижня, тому що, знову ж таки, я розумію, що для вас це там 20 хвилин чи 15 хвилин, коли я показувала на початку цю роботу, але все ж таки, може хтось кінець включає, дивиться, от, які просування, та й все.
Ось, так, ідемо далі. Що люблять коментувати твої підписники? Твої спостереження, можливо, смішне. Ну, не знаю. Якщо чесно, для будь-якого, я думаю, блогера дуже цінні коментарі. Я також розумію, що є дівчатка, які дивляться відео, навіть лайкають, але не пишуть коментарі. <laughs> Я одна з таких. От така я. Я дуже рідко пишу коментарі, я пишу здебільшого, коли ну, я впевнена в чомусь і що, можливо, я також впевнена, що, ну, не те, що впевнена, а закрадується в мене така думка, що таку відповідь, як надам я, надасть мало людей, ну, може, постісняється. Але це не до вишивки, ну, просто були такі випадки, коли я коментувала відео там з будівництвом, хоча я з будівництвом не зв'язана, але, ну, в мене там <laughs> те, що я бачила на практиці, я людині прокоментувала. Ось, ну, так, щодо цікавих коментарів, ну, цікаві <laughs> були на мене інколи з'являється людинка, яка наїжджає за мій суржик. Ну, ось так. Ну, я взагалі пояснювала, що для мене просто деякі слова є українськими. І я намагаюся говорити правильно, але, ну, коли в побуті ти весь час спілкуєшся з суржиком, то досить важко деякі, знову ж таки, слова сприймати їх як суржик, тому що вони для мене чисто українські. Ну, то вже ж таке. Так, я здвинула десь камеру, десь вона в мене поїхала. Ну, знову ж таки, я дуже надіюсь, що ви не дивитеся в кадр, а лише слухаєте. Так, наступне питання.
Чи приділяєш увагу SEO оформлення для відео? А що воно таке? Я так розумію, це титульна картинка. Ну, взагалі так. Але інколи немає на це часу. Я намагаюся зробити фото робіт, які вишивалися саме на цьому тижні, і от зробити таку картинку з підписом, який це тиждень і так далі. Але ж знову таки, не завжди є час, не завжди є можливість. Мені подобається, коли, звичайно ж, є розуміння, про що буде відео. І, ну ось так. Я думаю, що більшість погодиться, хто знімає відео, що не завжди навіть згадую, що треба було зробити цю картинку, а потім ще посидіти, попідписувати, щоб воно все було гарненько, щоб воно все було мило. Але все ж таки намагаюся, маю надію, що таки надалі буду робити гарні титулки. Так, ну або хоч які-небудь. Боже, ми так швидко йдемо, там 20 хвилин, напевно, буде відео. А я думала, що я дуже люблю побазікати. Так, шосте. Чи готова до нових форматів за запитом глядачів? Ну, взагалі так, тому що ось зараз я повернуся до питання про плани. Про плани. Ну, взагалі, я хочу трошечки змінити формат своїх відео, а саме додати деякі формати. Про що я? Все ж таки повернутися до тижнів, але повернутися до таких рукодільно-влогових тижнів. Не саме звіт от навишивалося, а такий більш, можна сказати, розслабляючий, де буду показувати, що я там вишивала, що навишивала, і не тільки. Трошечки захватувати, можливо, щось цікавеньке побачу, хоча тут таке діло, йде зима, що цікавенько можна побачити. Ну, я маю на увазі, <laughs> так. Здається, зі мною розмовляють ще.
Все ж таки, можливо, от в мене були такі десь декілька включень, коли були періоди, я там їздила на річку, підзнімала, там зустріч з лелекою, там ще щось. Тоді я знімала більше, були в мене такі тижні влогові. От саме до такого формату я хочу повернутися. Ну і, звичайно, зробити що місячні звіти саме за місяць, де буду показувати, які процеси навишивала за місяць. Можливо, навіть включати, що саме створюю зараз, ось так. Ну, трошечки внести якісь кількість різного контенту. Ось так. Ну, мастер-класи я знімати не буду, тому що немає в мене ніяких таких технік, що я можу поділитися. Ну і це, здається, все. Останнім пунктом було поділитися з двома блогерами, але мені здається, що вже на цей тег відповідали майже всі, а може навіть і всі, на кого я підписана, кого дивлюся. Тому ось так. Тепер буду з вами прощатися. На все добре. Пока-пока.